Вітаю, друзі, шістнадцяте вересня. Ми ще не маємо воєнної катастрофи, але ми наближаємося до її порога. Вчора народний депутат Мар'яна Безугла, е, та яка говоряща голова Офісу президента Андрія Єрмака, вона публічно, фактично е, оголосила е, фактичний справ речей на фронті. Звинуватила в цьому Генштаб, хоча я вважаю, що вина в цьому всього військово-політичного керівництва країни. Отже, маємо величезні втрати під ПОКРОВСЬКОМ, просто величезні. Маємо наступ на Дніпропетровському фронті, де який тріщить по швах. Десятки порізів і виступи не локалізовані, хоча нам розповідають, що все good. Е, втрати, величезні втрати, їх неможливо відновити, не дивлячись на бусифікацію, людоловство, все, людей не вистачає, деякі бригади прямо самі воїни називають м'ясорубками. Крім того, Безугла акцентує увагу на тому, про що я говорив вчора, про блекаути і про можливу чорну зиму. Вночі сьогодні нанесено е, авіаудари дуже серйозні по Запоріжжю. І починаються наступи такі серйозні, пріоритетні, на пріоритетних для нас ділянках. На Запорізькому, потім на Дніпропетровському, потім на, під е, Покровськом, Куп'янськом. Тобто е, отак от не встигають перекидати бригади. Люди гинуть. Фактично кидають людей на м'ясо військові керманичі з Генштабу і з керівництва Збройних сил України. А в цей час, а в цей час Зеленський. Зеленський виходить і дає велике інтерв'ю і каже, не каже Дональд Фредович Трамп, давайте разом дзвонити Путіну, давайте цей, сідати за стіл перемовин. Ні. Він дає інтерв'ю і атакує Трампа. Каже: Дональд, ти не чіпай моїх друзів, ліволібералів європейських, цих неотроцькістів, цих Макронів, Мерців, Стармерів, глобалістів цих. Ні. Ти їх не примушуй вводити санкції проти Китаю і Індії. Ти сам вводь.
Ти сам іди вводь, а їх не чіпай. Вони не можуть. Хочу нагадати, що Трамп звернувся до цих європейських е, лідерів, <clears throat> не хочу говорити кого, е, і сказав: припиніть купувати газ, нафту в Росії. Припиніть співпрацювати з країнами, які е, працюють з Росією. Давайте разом введемо п'ятдесят сто відсотків вторинні санкції на Індію і Китай. І тут вой на цих євроліберальних болотах, крики, воплі, ми не можемо. Ну, вони не можуть дійсно. Е, чому? Тому що вони узалежнили повністю свою економіку, своє виробництво від Китаю. З Китаю везуть цілі вузли, електронні для техніки, ці, яка збирається в Європі, а багато в чому вона в Китаї збирається. Е, везуть механічні вузли цілі, везуть тканину, везуть багато чого. Якщо зупинити співпрацю з Китаєм Євросоюзу, то завтра не показу мод в Мілані і Парижі, не е, автомобілів, ну ні хрена не буде. Все, вся Європа стане. Виходить, е, ці євролідери е, Трампа штовхають на збитки, ввівши проти Китая е, пошлини, мита, е, санкції вторинні. А самі цього робити не хочуть, бо розуміють, що їм капець. Ну, якась логіка не зовсім адекватна. Далі, по Індії. По Індії дуже цікавий момент. Отут от цікаво. Індія не так пов'язана з Європою бізнесом і виробництвом, як Китай. Але Індія – це перевалочний пункт російської нафти, де її переробляють в бензин, який продається в Європі. Не буде цього, бензин ще здорожчає в Європі. Вони цього бояться. Крім того, заробляють на оцій спекуляції е, нафтою російською в бензин через Індію брити, бо їм належать контрольні пакети акцій нафтопереробних заводів Індії, колишньої їхньої колонії. І от вони кажуть, ні, ми не будемо вводити, а ти, Зеленський, атакуй Трампа. І оце політично відбувається. Плюс ми вимагаємо гарантій. Ну, гарантії, які ніхто ніколи не виконає, е, вимагає Зеленський. Виходить, ситуація дуже проста. Він вимагає продовження війни, Говорить про мир, говорить про гарантії, говорить про санкції, а сам нагнітає війну цими словами. Тому що це не мирна риторика, він не каже, давайте сідати і домовлятись, а він е, накручує і політично атакує Трампа. Ну і повертаючись до ситуації на фронті і взагалі, продовжую читати бюджет. Читаю, читаю і охерів. Реально. Півтора мільярда. Півтора мільярда. Знаєте на що? Правильно. На телемарафончик. На зомбування власних граждан. Півтора мільярда. Його вже, правда, ніхто не дивиться, але півтора мільярда туди. З них левову частину, правильно, Кирилу Тимошенку і Тимуру Міндічу на компанію їхню «Кінокіт». На відмивання бабла. А ще, а ще, ну це взагалі, це просто какой-то, ну, звіздець і е, вищий рівень цинізму. Е, в бюджеті немає ні копійки на проведення виборів. Та потім можуть внести постанову, їх провести, все зрозуміло. Але ні копійки на вибори, ні копійки на політичний процес, який мав би відбутись, нічого цього немає. Але є хабар політичним партіям з парламента. вісімсот п'ятдесят мільйонів на політичні партії. Виборів нема, а вісімсот п'ятдесят мільйонів є. Під Покровськом людей на м'ясо відправляють і на Дніпропетровщині. На Дніпропетровщині розкрадено все, жодних оборонних споруд. Е- в риториці Зеленського мир, але в розумі війна. Півтора мільярда на марафон, вісімсот п'ятдесят мільйонів хабар партіям. Гуляє рваніна. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.